Привіт, друже, на зв'язку містер Viper, і ми сьогодні поговоримо про одну цікаву подію і разом розберемось, чи потрібно її робити, чи, можливо, потрібно її пропускати. А саме ми поговоримо сьогодні про титанічну подію спільноти, де ми зможемо отримати чотирьохзіркову душу на Мікаґе. Мікаґе – це міфік, який доступний майже всім, ну, в принципі, рано чи пізно буде в кожного на аккаунті шляхом злиття. Я свою вже отримав, злив і поки що використовую. Так, дивимось, які ж у нас тут будуть нагороди, а далі ми перейдемо до подій і турнірів, які нас будуть чекати. Перший етап, до речі, складається з 5 етапів, чотирьохзіркова остання нагорода, душа. І дивимось, перший етап абсолютно нецікавий, ну фактично нецікавий. Другий етап, тут у нас появляється перша зірочка, це вже непогано. Третій етап із цікавого середня олія, того що далі у вас будуть місії на Marius. Ось я недавно робив, і там потрібно підняти спочатку 5 артефактів до 4 рівня, а далі 7, якщо не помиляюсь. І саме із середньою олією в мене особисто були проблеми. І багато рубінчиків пішло на те, щоб відфармити Альнаме і зробити ось цю місію. Ну, добре, що місія співпала з турніром на Альнаме. Не дарма хоча б фармив. Далі, енергія, ну таке собі, монетки добре і епічна руда хаосу. Можна буде якісь артефакти з міста перекувати. Також дається нам друга душа. Далі, четвертий етап з цікавого войдик. Пил хаосу, олійку я не беру, того що велика олійка і еліксири, вони падають досить непогано. А ось середньою трішки проблема. Надіюсь, що плари трішки підкрутять і заберуть відсоток з малих олій і додадуть середніх. Можливо, не знаю. Пил хаосу окей. Дуже багато його потрібно на аккаунті, того, щоб перефарбовувати свої артефакти. Далі камінчик середній, дуже добре. Шестизіркова легендарна руда хаосу, дуже добре, легендарний том, дуже добре. Прям четвертий етап, ну дуже смачний по нагородах. І третя зірочка на Мікаґе. Рухаємось далі. На п'ятому етапі також досить цікаво. Починаємо з рубінчиків, далі вам прибіжить рідкісний герой, далі порошок хаосу не так цікаво, монетки вічної душі цікавіше трішки.
П'ятизіркова курка, бочка досвіду і шестизіркова міфічна руда. Також рекомендую зараз оці всі руди шестизіркові притримувати і використовувати. Перше – кам'яна шкіра, друге – сет з міста. Ну і третє, по важливості, напевно, антикріт біжа з кланового турніру. Але це вже не першочергово, я думаю, всі, хто хотів, вже собі, напевно, щось там і нафармив. Ну, не знаю, дивіться самі, на що використовувати. Міфічний том навичок. Дуже добре, щоб покращити навички своєї леді Мікаге. Нагороди за четвертий і п'ятий етап самі смачні, але, друзі, що правильно? Потрібно буде викинути дуже багатько ресурсів свого аккаунту, щоб їх отримати. Давайте плавно ми перейдемо до одного запитання, а далі будемо дивитися, які нас будуть чекати попереду турніри і події. Чи буду особисто я робити? Хто слідкує, активно слідкує за мною, за каналом, могли побачити, що декілька днів тому я отримав п'ятизіркову душу на Мікаге, вже її пробудив, взяв дар окови часу. Як на мене, це один із кращих дарів для Мікаге. Можливо, зараз хтось задасться запитанням, чому не вівця, адже всі беруть вівцю. Особисто мені не дуже вівця й подобається, і я так якось скептично трішки до неї відношуся. Хоча часто вівця на противнику не дає мені виграти бій на онлайн-аренці. Свою Мікаге я вже одягнув, дивимося, що ми зможемо отримати за п'яту зірку, тобто за четверту зірку ми нічого фактично дуже крутого для неї не відкриємо для себе. Тобто, якщо ви маєте вже Мікаге, якщо маєте, можете робити, але напевно я би розраховував на перших три зірочки, а далі, ймовірно, я би скіпнув. Того, що четверта зірочка додає критичну шкоду, так, вона додає захист і здоров'я, яке фактично Мікаге нічого не дасть, що 600 захисту, 750 захисту, що є, що нема, фактично для неї це без різниці, це не герой-танк, не герой-дамагер від захисту, який має дамажити. Ось, я би, напевно, перших три зірочки забрав за умови, якщо у вас є леді Мікаге уже на аккаунті. Решту я би дивився по багатстві свого аккаунту, тобто скільки у вас рубінчиків є на аккаунті, скільки у вас є пива, уламочків і так далі і тому подібне. Четверта зірочка, вона не є такою цікавою, ось п'ята вже цікава, того що вона додає їй багато. Вона додає їй 90 точності, 90 опору, це дуже багато. Ось, свою Мікаге я одягнув поки що ось так, щось недоточене, щось недофарбоване, ну поки що ось так. Талантики, звісно, ось такі, в точність.
Поки що вона мені подобається. Трішки звикаю до неї, як грати нею на онлайн-аренці, але емоції від неї позитивніші, ніж від Арманза. Від Арманза чому такі собі емоції? Того, що противник бере його першим піком, я його баню, я беру першим піком, мені його також банять. Тобто, фактично, я беру Арманза з розрахунком на те, що його просто забанять. І решта героїв з 90% шансом просто в мене залишиться грати. Коли противник бачить п'ятизіркового Арманза, а вони фактично у всіх такі, вони його просто банять. Ось. І зараз на онлайн-аренці я люблю вибирати другим, не першим. Я віддаю Арманза, щоб людина взяла, я його забаню, і далі йде нормальна розпіковка героїв. Ось так. Так, давайте ми ж зараз подивимось, що нас буде чекати на цьому злитті на душу Мікаге. Ось так, давайте я її назву. Так, у нас сьогодні середа. І що ж нас тут чекає? Титанічна подія у нас починається. Далі почнеться у нас перепустка на сет щита, який дуже любить Нарсес. Але, друзі, по сьогоднішній день я скажу, що це, напевно, самий кращий сет з перепустки, який можна забайтитись і купити. На мою думку, я один раз забайтився, більше, напевно, робити цього не буду. Так, і дивимось далі. Далі у нас тут чекає бліц-турнір лави, де у нас буде райдужний кристальчик і де у нас будуть бали павутини. Саме на ось цю подію. Закриваємо. Далі після цього нас чекає, ну, хвильку, телефон. Нас чекає бліц-турнір павучихи, де ми просто павутинку забираємо. І після цього бліц-турнір дракона, де також тільки буде бали павутинки ось цієї. Далі опускаємось нижче. Завтра у нас починається дослідник підземель. Що ми тут зможемо залутати? Павутинку, пиво і курку. Ну, таке собі. Зачіпає воно в нас всі три події, тобто рівноцінно можна розподілити. Далі, в п'ятницю у нас починаються дві події. Загартування артефактів, де фактично ось такі нагороди, і масовий призов. Що нам говорить масовий призов? Якщо ви хотіли Аделінку доскіпати до п'ятниці, можете її вже забирати або скіпати аж до кланового турніру. Як це робити, я надіюсь, ви знаєте, а якщо не знаєте, я залишу знизу посилання на відосик. Там це дуже просто. Масовий призов, що з нас захочуть? Нас захочуть байтити на сакрали, на войдики. Сумніваюсь, я дуже сумніваюся, що вони дадуть X2 на войдики. Ну, але все можливо. Все можливо. Так що в п'ятницю у нас починається масовий призов. Далі, в суботу у нас турнір класичної арени, де фактично ми будемо отримувати стандартні нагороди плюс ось цю паутинку. І турнір тренувань. Турнір тренувань, тут ми вже отримаємо навіть камінь тлінної душі, за що й дякую. Далі поки що далі у нас немає розкладу, але ця титанічна подія буде дуже довго і фактично, друзі, це злиття номер 2. Плавно переходимо знову ж таки до запитання, чи потрібно його робити. Як ви знаєте, ми зараз голосуємо, давайте я вам це виключу, ви це, в принципі, можете самі подивитись. Як ви знаєте, ми зараз голосуємо за навички Віксвела. І в травні, на початку десь після першого тижня травня, я не пам'ятаю, чи 6 чи 9 травня, десь там після першого тижня травня, у нас буде злиття на нього. Тому подумайте, чи потрібно вам, якщо у вас Мікаґе є на аккаунті і ви її використовуєте, рекомендую забайтитись і забрати 3 зірочки. Більше ні. Якщо у вас Мікаґе немає і у вас немає якогось одного епіка, одної легендарочки або ще по якійсь причині, не робіть просто цю подію. Чому? Тому що з великою ймовірністю, допоки ви виловите всіх потрібних героїв для того, щоб зробити Мікаґе, ви будете відкривати душі, і вам просто попадеться вона, того що дуже часто попадаються міфіки. І з великою ймовірністю навіть та сама 2, 3, 5 зіркова Мікаґе може вам прийти, і ви зекономите масу ресурсів. Не вартують нагороди, окрім душ, не вартують того, щоб викидати ресурс свого аккаунту. Особисто в мене аккаунт фактично на нулі. Я ось по місіях на Marius вперся в ревність. Я продавав всі артефакти раніше, до того, як був анонс ось цих місій. І в мене просто фактично із ревності зараз щось там три зброї, ну одним словом, тільки три частинки. У мене щось там три зброї і все решту по одному. Ну, не знаю, потрібно фармити онлайн-аренку. Ось, до речі, Перепустку рекламують. Фармити аренку і надіятися, що мені впаде звідти ревність, якісь умовні чобітки, яких в мене немає. Будь-які одягнути, щоб я міг піти далі. Далі будуть трішки зашкварні також місії, 10 міфічних це окей, а ось здобути 4 міфічні броні в будь-якому підземеллі це вже важче. Надіюсь, ви пам'ятаєте місію за міфічні чобітки. Ось, друзі, якісь такі роздуми на рахунок цього, тому думайте, чи потрібно байтитись. І я надіюсь, я вам трішки розповів чогось цікавенького. А якщо так, ти знаєш, що зробити, і, звісно, зустрінемось в наступному відосі.
On a scale 1 to 10, she 100. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it.